О, привіт. Ей, привіт, вітатися не вчили? Привіт, кажу, альо.
Хто ви такі, щоб з вами вітатися? Хто? Не хочу і не вітаюся.
Добрий день, діти.
Добрий день, Наталівна Чичка, Іванівна Чичка. Як у вас справи?
Все добре. Крістіна, сідай на своє робоче місце.
А я вам от каву взяла, бо я ж не знаю, чи ви їли зранку, чи не їли, встигли, не встигли, а я за вас переживаю.
Можеш собі залишити, бо зараз як зайде директор, то всі ми нап'ємось. Відкриваємо підручник. Якщо я не помиляюсь, домашнє завдання було прочитати параграф і зробити після нього два завдання.
Наталівна Чичка, Іванівна Чичка.
Наталя Іванівна.
Да. А я ще зробила презентацію по цій темі.
Для чого?
Ну як, ну, щоб ви мною пишалися, що у вас така учениця.
Добре, давай флешку, я подивлюсь. Що?
Ну, дивіться.
Ти десь бачиш у мене тут ноутбук, я вдома подивлюсь.
А можна я отут коло вас отак от сяду, можна?
Крістіна, повернись до своєї парти.
Наталіночка Іванівночка, а можна я напишу число класна робота?
Я сама справлюсь.
Ну, я просто, щоб ви руки свої не мастили.
Крістіна, дякую.
За що? Я ж нічого ще не зробила. Чого це я підлизуюсь? Взагалі-то, ти знаєш, вона моя сусідка. Ну, ми живемо в одному під'їзді. І вона завжди вітається зі мною. Угу.
Крістіна, третє завдання, ти не чуєш?
Іду, Наталівна Чичка, Іванівна Чичка.
Ну, я слухаю. Хімічні сполуки це речовина, молекули якої складаються з атомів.
Хімічна сполука це речовина, молекули якої складаються з атомів. Та ну і ту хімію. А можна я до вас в гості зайду сьогодні? Можна?
Крістіна, сідай на місце. Два.